Ви не повірите своїм очам. Зараз я покажу вам три унікальні способи, як виростити зелену цибулю на підвіконні швидко та без зайвих зусиль. Поїхали! Перший спосіб – цибулевий аеропакет. Швидка вигонка зеленого пера. Достатньо взяти пакет, а краще два, і вставити один в одний. Цибуля для всіх способів готується однаково. Просто зрізаємо вершечки для швидкого результату. Формуємо грядку в пакеті, викладаємо шар кокосового субстрату 2-3 см. Щільно розкладаємо цибулини денцем вниз, притискаючи їх до субстрату. І ротом надуваємо пакет за допомогою соломинки, щоб всередині утворився мікропарник. В пакет ми видихаємо вуглекислий газ, який стимулює ріст зеленого пера. Зав'язуємо пакет і ставимо на 3-5 днів у тепле темне місце для стимуляції росту. При цьому бажана температура 22-26 градусів. Після появи перших проростків переносимо в світле місце. Цибулевий аеропакет спрацював, тільки подивіться, яка краса! Рівненька, густенька, соковито зелена цибулька. Спосіб номер 2. Цибуля у гуртожитку. Беремо пластикову пляшку, вирізаємо отвори віконця по розміру цибулі. Зверху вирізаємо велику комірку, через яку будемо наповнювати пляшку субстратом. При такому методі на дно додаємо шар керамзиту, а субстрат підійде будь-який, але бажано легкий і пухкий. Заповнюємо субстратом, але його сильно ущільняти не потрібно, щоб цибуля не виштовхувала сама себе корінням. Далі заселяємо наш гуртожиток, тобто розміщуємо цибулини по комірках. Дивіться, що понаростало! Це справжній гуртожиток для цибулі. Беріть собі цей метод на озброєння. Третій спосіб – цибуля-бульбуля в пляшці. Беремо пластикову пляшку та відрізаємо четвертинку знизу. Це буде грядка для посадки. Відрізаний вершечок ми не викидаємо, він буде виконувати функцію парника. У нижню частину пляшки насипаємо шар вологого кокосового субстрату товщиною 3-5 см. Щільно розставляємо підготовлені цибулинки, при цьому втискаємо трішки їх в субстрат. Накриваємо низ відрізаним верхом, створюючи міні-парник. Так, це виглядає як магія. Пластикова пляшка, жменька субстрату і пару цибулин здатні дати добрий пучок зеленої цибулі. І навіть не один. А хто хоче ще більше лайфхаків по вирощуванню зеленої цибулі на перо, залишаю посилання в описі під відео. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До наступних серій. Па-па-па-па!